Добрий ранок, малята! Яка зараз пора року? Так, літо. А який зараз місяць? Так, перший місяць літа – червень. Діти, давайте подивимося на небо. Яке воно сьогодні? Так, чи є на небі хмаринки? Так, подекуди зовсім і зовсім трішки, так, малята? Які вони на вигляд? Дітки, а з чого ж утворюються хмаринки, як ви вважаєте? Так. А куди вони пливуть? Так, малята, погляньте, ось тут яке небо. Тут немає хмаринок. Небо чисте-чисте, голубе, так? Діти, влітку небо неймовірної краси і глибини. Воно теж, мов пробуджується від сну, весняного холоду. Так? Так, малята, яким же ж може бути небо? Так, воно може бути залежно від погоди, змінюється небо. Ось таке, наприклад, небо чисте, яскраве, голубе – це ознака гарної сонячної погоди. А коли на дворі насувається непогода, то небо становиться ось таким сірувато-чорним, так? І ми вже знаємо, що скоро піде дощ. Або ось такі кучеряві хмари нам кажуть, що, можлива, буде гроза. А ви погляньте зараз на небо та скажіть, яку ж погоду ви перечуваєте, так, малята? Спрогнозуйте ви, яка буде незабаром погода, дощова або сонячна. Погляньте у вікно на небо і скажіть. Ось таким буває небо, малята. Дякую вам за увагу.